Вночі вона вилетіла в вікно і полетіла у пошуках пригод.
Давним-давно це було. Летіла одного разу над землею жар-птиця.
І прилетіла у Лондон, щоб побачити своїх друзів. Лев, Кетті, Жар-птиця та Джек вирішили політати над містом. Вони пролітали над собором Святого Петра. Також завітали до Тауера. Потім друзі пролітали над Тауерським мостом. Вони піднялися на оглядове колесо, щоб побачити місто з висоти. Коли вони втомилися, вирішили відпочити на березі озера в парку і перекусити морозиво. Після заходу сонця лев обійняв друзів і перетворився на статую на Трафальгарській площі. Бабуся з онуками пішла додому, і жар-птиця теж полетіла до свого дому.